Вийшов в парк, вирішив записати відео. Сидів, сидів щось там у сільпо, в ноутбуці, вирішив, що мені треба відпочити. Трошки вирішив піти прогулятися. Тут неподалік парк є. Ну. Що я можу сказати? Оце, я не знаю, чи я буду включати, чи не буду перше відео, коли я тільки сказав, що... Ну, коли я тільки почав знімати, що мені, типа, якомога швидше заробити гроші. Ну, виходить, зараз я вже, я сподіваюся, завершую. Я вже завершую з клієнтом upwork, який зараз є. І треба, власне, ну, починає, починається вже. Треба створити систему, яку я буду продавати людям. І треба, власне, мене зараз, мене з Upwork вчора я вивів гроші. Ну, мені вони прийшли. У мене трошки є грошей на розсилки. І мені треба запускати розсилки. Тобто, виходить, що зараз якраз той період, коли мені треба якомога швидше пройти етап від створення до, до ну, власне, продажу. Типу, знайти клієнта собі. І оце основне, те, що я помітив, те, що ну, я собі поставив мету, що я хочу створити, а потім такий: ні, не буду, хочу інше. Оце якраз було перед тим, як вирішив піти гуляти. Якраз через те я і пішов гуляти, бо я ще подумав, що я трошки втомлений. Що, в принципі, якщо так подумати, то нема різниці. Це як стосується і загально, там, ну, ну так, <clears throat> в такому маленькому розрізі, якщо дивитись, що там є, що вибрати, да, що робити, що продавати, це немає різниці. Так і загалом, якщо вибрати джерело доходу, то немає різниці шукати ідеальний, бо ідеально, напевно, що не існує. Треба просто вибрати щось, і оце щось, і оце щось просто реалізовувати. То я вирішив вибрати все ж, ну, залишити все ж таки те, що я до цього робив. І, власне, все. Треба зараз відпочити, я не знаю, котра зараз година. Десь, може, пів першої.
Треба трошки відпочити і повертатись в сільпо. Тут людей багато з собаками гуляє. День, обід. І повертатись в сільпо. Я єдине, що може, я не знаю, може кудись пройдусь. Да, треба кудись іти. І я подумав, що чого би ні, просто документувати, ну, буквально все, що відбувається. Типа, бо якщо так подивитись, то в мене тільки те, от я знімаю сам себе. І все, більше в мене нічого нема. І треба якось розбавляти. Бо якщо я хочу почати блог, то мені треба якось мати різний контент. А тут виходить так, що в мене контент один і той самий. Я просто сам себе знімаю. То треба, може, якісь, я не знаю, типу, ставки робити додаткові. Но треба просто чим більше, тим, чим більше контенту робити. Якесь відео вийде нормальним. Якесь відео людям сподобається, якесь відео набере перегляди. Того треба просто робити чим більше, тим краще. Так, я думаю. Ну, це, напевно, що єдиний край, єдиний нормальний варіант. От. Плюс те, що я не дуже розумію, що мені саме казати. Це теж як варіант просто взяти камеру і почати, що мені байдуже, що. Я навіть це монтувати не буду. Сьогодні ввечері піду в зал. Десь вісім-дев'ять. До цього часу треба зробити систему. Якусь, ну, не якусь, зробити систему. Повністю там її допиляти вже. І на вихідних. Да, я думаю, да, якщо я сьогодні, то мені треба просто сто відсотків завершити з клієнтом. Мені треба сто відсотків завершити з клієнтом. І щось я кудись вийшов, тут стільки людей одразу. Там ніколи не було, тут людей появились. Йду в когось під вікнами. Тут воно чийсь дім, будинок. Такі палаци, я в шокі. Тут прям хороми.
Ну ладно. Треба, треба, да, треба, я, і мені треба купити мікрофон, ще теж важливо. Треба купити мікрофон, я не знаю, як мене зараз чути, я не хочу зараз голосно говорити, бо тут, напевно, що чути все, що я говорю. Я потім послухаю, як це буде виглядати все, особливо зараз, коли я йду так більш-менш тихо, тут вітру нема, мене нічого не переб-, не перебиває. Ну, загалом, да, загалом треба мікрофон, щоб краще було чути. Фух, бля. Останнім часом через те, що постійно вимикають світло, ну як постійно, і вимикають там, ну, зараз не дуже, е, від пості-, від постійно вимикають, за секунду перевдягнувся, перевзувся на те, що ну не дуже. Ладно. Е, так, я кудись тут вийшов, якась... Що тут якісь... Я не можу па-, камеру перевернути. Чи тут якісь... Ну, я не знаю, що це таке. Фонтани, чи, чи що це мало бути? Навіть не знаю, що тут мало бути. Ну, коротше. Тут гарно. Осінь. Ще дерева майже попадали всі. Коротше, треба, треба що робити? Перше, що треба. Чим більше, тим краще. Бо чим більше я роблю, чим більше робиш, просто чим більше, чим більше об'єм роботи виконуєш, тим воно краще, бо тоді ти встигаєш зробити більше. І через те, що ти робиш, ти припускаєш помилок різних. I don't know, я, мені треба купити нормальну камеру, ді джей ай, ді джей ай, напевно, і мікрофон якийсь нормальний, щоб мене було нормально чути. І да, тут мало бути фонтани. Блін, прикольно. Сподіваюсь, вона не мокра, це вона дерев'яна, не хочу. Влога якась. Хоча тут до цього сидів на теж на дерев'яній. Все нормально було. Ну, коротше, тут якийсь парк, просто люди гуляють з собаками.
Фонтани вон. Якісь. Треба, треба камеру нормально. Бо я йду. <laughs> Може тримати треба просто нормально, я не знаю. Не знаю, що треба робити. Сподіваюся, що мене ще телефон не сяде. Можна якось перевірити? двадцять один. двадцять один відсоток. Тут гарно. Ну так, парк як парк. Я думав, що тут взагалі нічого нема. Тут є поруч зі спортзалом. Неподалік можна вийти прогулятись. Якщо я, я казав, що я хочу приїхати тут неподалік. Ну, якраз біля спортзалу там будинок, я хочу туди приїхати. Тут є парк, де можна вийти прогуляти там. В принципі, все в доступності. Я приїду сюди. Я сюди приїду. Десь. Я хочу до кінця цього року сюди переїхати. Воно коштує не так, <laughs> просто якась калюжа. Я не знаю, звідки тут вода, як вона тут з'явилася. Я знову не можу камеру перевернути, але тут просто якась калюжа. Типа це мав бути якийсь, типа, ставок, я не знаю, чи що. Мені ще цікаво, куди я вийшов. Бо я кудись іду просто. Куди вийшов, поняття немає. Треба купити камеру, треба купити мікрофон. І треба просто записувати. Я подумав, що тут насправді справа навіть не в мікрофоні чи в камері гарній, а саме страх записувати відео. Да, камера і мікрофон точно будуть якось впливати на, там, на якість звуку, на якість відео. Ну, в принципі, зараз я думаю, що нормально видно. А тут всюди люди, просто куди не сунься, всюди люди. Ніде не можна посидіти нормально поговорити. Це теж, соц... я не знаю, комплекс, коротше. Всім по факту байдуже. Всім абсолютно байдуже. Це просто комплекс. Я можу насправді так іти просто знімати. Перевірено вже. Всім байдуже. Того. Да, може, може просто руку так виставити і ти знімати на, на комплекси. Комплекси. От. Того да, камера, ну, наче нормальна камера, ну можна краще. Мікрофон теж, я думаю, можна краще. Хоча, якщо без вітру, якщо не якісь екстремальні умови, просто нормально. Це просто, просто, то я думаю, що нормально має бути. Так я не знаю, що напевно, що буду вертатись. Треба, треба зайти ще. Ну, коротше, буду вертатись вже. Що я хотів сказати? Я навіть не знаю до чого. Це просто, просто дванадцять хвилин щось, щось говорю.
Треба просто робити. Робити чим більше, тим краще. Чим більше робиш, тим більше досвіду через те, що ти щось робиш, ти, ну, щось десь помиляєшся. Більше досвіду і, відповідно, ну, це тільки плюс, коротше. Мінусів нема. Вот, того, того, да, треба просто робити. Того я вирішив, що тут навіть проблема не в камері. Чи проблема не в камері, чи в мікрофоні, а в тому, що страх. Просто, і все. Того да, страх. Страх і незвичка. Незвичка говорити, незвичка знімати на камеру, бо я ж кажу, що незвичка. Ти не знаєш як, ти не знаєш що. Тобі страшно. Ну те, що страшно, це ще ладно. Це ще, те, що страшно, можна перебороти, і тобі буде не страшно. Але ти не будеш знати, як тобі знімати, що тобі знімати. Бо для того, щоб відео було нормальне, треба його якось розбавляти. І те, і інше, і п'яте, десяте треба додавати. Відео, щоб воно все було гармонійно, щоб воно все сочеталось, щоб воно все було нормально. Ну, чекай, я туди піду. Я хочу туди. Ну там знову люди. І я туди там ще йшов. Я хочу кудись в іншу сторону піти. Я звідти прийшов. Можна піднятися наверх. До речі, такі парки, я не знаю. Одні гори. Просто, просто гори якісь. То вверх, то вниз. Нема ніякої прямої дороги. Зараз вверх. Тільки що вниз піднімався. Вниз піднімався. Вниз спускався, зараз вверх піднімаюся. Мені цікаво, куди я вийду. Да, того да. Треба просто робити. От і все. Просто треба знати. І я. Можливо, коли я куплю камеру, треба ще, до речі, ну, зробити так, щоб було приємно знімати. Бо, ну, мати камеру, ну, типу, знімати на телефон. Знімати на телефон — це одне. На телефон він великий. А знімати на камеру це може, ну, ну, коротше, ні, напевно, це не працює. Воно що так, що так видно, що ти щось знімаєш. Так я, напевно, вийду не туди, куди я хочу. Чи туди, куди я хочу, поняття немає, куди я вийду, ладно, йдемо. Тут гарно, тут природа. Навіть не, не, ну, навіть не скажеш, що ти десь неподалік від центру. Ну, тут справді я не знаю, скільки до центру міста. Всюди люди.
Я, напевно, що підіймусь сюди. Да, мені точно треба камеру, щоб знімати не тільки себе, бо я не хочу знімати на фронталку, ну, ой, на основну, і отак телефоном крутити. Це, напевно, краще. В плані, що, ну, я можу і так, і так одночасно знімати. І на основну камеру якість буде краще, ніж на фронтальну. Я кудись вийшов, поняття немає куди. Фух. Це капець. Просто кардіотренування. Піднятись по цьому парку погуляти. <clears throat> Я хочу сюди ще наверх. Да. Yes. А мені цікаво, шістнадцять відсотків. Ладно, зараз вже, напевно, буду цей. Треба ще подивитися, як, як я там звучу. Чи чутно мене? Я спітнію вже. Да, треба просто робити. Просто робити і багато. І от, да, напевно, що хай буде сьогодні. Мені там... <clears throat> Я дуже сподіваюся, що це завершальна стадія вже з клієнтом на upwork. Треба шукати нових. Сьогодні треба доробити. Я просто йому написав. Чекаю відповіді, там треба у нього уточнити один момент і все. Далі. Далі треба просто завершити. Так, я кудись вийшов, не сумніваюся, що це те, що мені треба. Ну ладно. Байдуже. Кудись то я прийду. Так високо, капець. Фух. Треба просто робити. І сьогодні спробую завершити систему, створити. А потім на вихідних треба налаштувати розсилку і вже починати щось далі робити. І треба, коли я точно впевнюся, що клієнт на upwork все вже, що це вже остання стадія, треба буде ще й нових клієнтів на upwork шукати. Того да. Треба просто робити, робити багато. Чим більше робиш, тим краще.